Друзі, всім привіт! Сільпо, свіжі пропозиції, нові акції. Не пропустіть, запрошую до перегляду. Велика знижка шістдесят чотири відсотки, набір контейнерів для зберігання сімнадцять штук в наборі двісті сорок дев'ять гривень. Рушники премія паперові три шарові зі знижкою тридцять вісім відсотків сорок гривень. Гарна знижка на посуд, тарілка десертна люмінарк, столова, супова, колір блакитний. В асортименті п'ятдесят гривень. Освіжувач повітря, весняні квіти триста мілілітрів тридцять п'ять гривень. Таблетки для посудомийної машини «Фініш» вісімдесят штук в упаковці чотириста сорок дев'ять гривень. Папір туалетний, сілпак, аромат пудри дванадцять штук, кольоровий двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Папір туалетний Ноа три шаровий, тридцять дві штуки в упаковці чотириста сорок дев'ять гривень. Гель для прання персіл кольорових речей один літр сто дев'яносто дев'ять. Гарна знижка, шоколад молочний корона, Макс Фан, манго, ананас, маракуя в асортименті вісімдесят п'ять гривень. Тістечко сендвіч Мілка вісімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят грам. Шоколад молочний корона Макс Фан зі смаком вишні дев'яносто дев'ять гривень. Батончик пікнік двадцять дев'ять сорок дев'ять. Батончик Ліон два плюс один із застосунком Сільпо тридцять гривень. Фісташки смажені солоні сто п'ятдесят грам сто дев'ятнадцять гривень. Фісташки двісті п'ятдесят грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Печиво біскоті чотириста п'ятдесят грам шістдесят п'ять. Чипси люкс картопляні зі смаком сиру, паприки, бекону, сметана та цибулі сто сімдесят грам шістдесят гривень. Молоко ультрапастеризоване фірма Тетрафіна дев'ятсот грам тридцять п'ять. Майонез щедра провансаль дойпак сто п'ятдесят грам двадцять гривень. Кава зерно повна чаша натурально смажена один кілограм триста дев'яносто дев'ять.
Кава мелена Якобс, натуральна смажена двісті п'ятдесят грам сто сорок дев'ять. Тунець премія смугастий у власному соку сімдесят гривень, смугастий валій сімдесят п'ять гривень. Хлібці Данвіта хрусткі з насінням льоту, кунжутом, заливками чесником сорок п'ять гривень. Пиво Хенекен світле пол літра тридцять. Пиво пол літра в асортименті двадцять три гривні. Квас Тарас білий хлібний полтора літра тридцять. Напій енергетичний нон-стоп двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Знижка сорок п'ять відсотків віскі Вільям триста дев'яносто дев'ять. Горілка класична Козацька рада пол літра дев'яносто дев'ять. Джин Фінсбері Платінум двісті дев'яносто дев'ять. Гарна знижка сік Галіція, яблучний в асортименті, ягідний мікс, яблучно-чорничний, мультивітаміни в асортименті за застосунком Сільпо тринадцять гривень. Сосиски Фаро дитячі п'ятсот грам дев'яносто дев'ять гривень, коштували двісті двадцять чотири. Ковбаса салямі золотиста п'ятдесят п'ять. Сир ферма филата м'який сто вісімдесят грам п'ятдесят п'ять. Сир ферма бринза сто вісімдесят грам сорок дев'ять. Сир сулугуні банфеті сто вісімдесят грам, моцарелла п'ятдесят чотири. Сир брі діжон сто грам тридцять дев'ять дев'яносто. Сметана селянська стакан триста грам тридцять сім гривень. Сир кисломолочний ферма п'ять відсотків шістдесят гривень, дев'ять відсотків шістдесят п'ять гривень. Йогурт яготинський, манго та сік маракуї, полуниця, ананас, персик, вишня та злаки в асортименті двісті шістдесят грам тридцять гривень. Сирок глазурований ферма, вишня, черешня зі смаком ванілі десять гривень. Десерт сирковий дольче, ягідний ф'южн, ананасовий ф'южн, стакан сто сімдесят грам тридцять одна.
Сирок чудо вишня збитий сто сімдесят грам, в асортименті двадцять дев'ять гривень. Йогурт Дольче питний з наповнювачем манго, полуниця, персик, шматочки фрукти в асортименті сорок чотири. Йогурт Галичина, карпатський, полуниця, лісова ягода, абрикос, малина, чорниця тридцять одна гривня. Тістечко Несквік, Нестле, какао, бісквіт з молочною бісквіт двадцять гривень. Бісквіт Мілка з какао та глазур'ю молочним шоколадом сто шістнадцять грам дев'яносто дев'ять. Бісквіт Міліна, какао з молочною начинкою, з молочно-медовим кремом сімнадцять гривень. Желе злагода з соком лісових ягід, соком груші сто вісім грам, шістнадцять гривень. Желе Фані вишня із сироватки з соком, мультифрукт в асортименті двадцять гривень. Сирок яготинський солодкий з какао, стакан, ваніль сто грам двадцять вісім. Десерт сирковий пані хуторянка з шоколадом та бананом чотириста грам, з ківі ведро сорок сім. Йогурт Лактонія полуниця з пребіотиками, висівки злаки, персик з пребіотиками сорок дев'ять. Сир кисломолочний Галичина п'ять відсотків триста грам сімдесят сім. Сметана яготинська стакан тридцять одна гривня, двадцять відсотків жирності тридцять шість гривень. Сметана Молокія двадцять відсотків стакан триста грам п'ятдесят чотири. Сир кисломолочний Президент нежирний шістдесят одна гривня, п'ять відсотків жирності триста грам шістдесят шість гривень. Сир Президент творожна традиція, ванночка двісті двадцять грам шістдесят дві. Сосиски вершкові Алан тридцять три дев'яносто за сто грам. Сосиски ювілейні, пухлики варені двадцять чотири дев'яносто за сто грам. Сосиски малятка варені двісті сімдесят п'ять грам дев'яносто дев'ять гривень. Сосиски віденські двісті тридцять п'ять грам дев'яносто дев'ять. Сосиски молочні ювілейні триста грам шістдесят. Сосиски з вершками ситий двір вісімнадцять дев'яносто за сто грам.
Сардельки міні сарделіні гільдія триста тридцять грам сімдесят гривень. Ковбаски Алан, моцарелла та томат гриль з італійських трав двісті грам дев'яносто дев'ять гривень. Колбаски Алан Чікен гриль варені, Техас гриль варені двісті грам вісімдесят п'ять. Хамон серрано сто шістдесят грам двісті сорок чотири. Хамон серамота сто грам сто двадцять дев'ять. Асорті м'ясне Тарас сто п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять гривень. Прошута сто грам сто шістдесят дев'ять. Шийка сто грам сто сімдесят дев'ять гривень. Ковбаса українська Алан триста тридцять грам триста дев'ятнадцять. Ковбаса пармська Реал шістдесят вісім дев'яносто за сто грам. Ковбаса єврейська Алан триста тридцять грам двісті п'ятдесят дев'ять. Ковбаса сальчичон Іберіко двісті грам сто дев'яносто дев'ять. Ковбаса теляча самобранка чотириста грам сімдесят гривень. Ковбаса м'ясняшки шістдесят п'ять двісті вісімдесят грам. Ковбаса до чаю варена фаро п'ятсот грам сімдесят п'ять гривень. Грудинка копчена Алан п'ятдесят чотири дев'яносто за сто грам. Грудинка пряна м'ясна гільдія тридцять шість дев'яносто за сто грам. Ковбаса домашня на дровах Ятрань сімнадцять дев'яносто. Ковбаса чеська фаро сорок вісім дев'яносто за сто грам. Гарна знижка сорок сім відсотків, пельмені ласка манюня з м'ясом курки чотириста грам, індика та кролика шістдесят шість гривень. Пельмені три ведмеді зі свининою та яловичиною вісімсот грам, з м'ясом індички сто дев'яносто дев'ять гривень. Нагетси глобина п'ятсот грам дев'яносто.
Варенички ласка з солодким сиром дев'ятсот грам сто дев'ятнадцять. Чипси Дорітос кукурудзяні зі смаком сиру, гострого перцю, зі смаком барбекю сорок дві гривні. Печінка трески банга сто двадцять дев'ять. Печінка трески банга сто вісімдесят грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пластівці старт кукурудзяні натуральні двісті сімдесят грам п'ятдесят три. Насіння соняшника, петриківська лакомка сто п'ятдесят грам, солоне тридцять дев'ять. Снеки норі зі смаком кімчі смажені тридцять гривень. Заправка бурякова томатна торчин двісті двадцять грам тридцять п'ять. Соус бургер торчин двісті грам, сацебелі. Шаурма двадцять вісім. Крекер, лавтрат, хумус, снек, оригінальний, зеленою цибулею, пряний смак шістдесят гривень. Соломка солодка, Київхліб чотириста грам шістдесят гривень. Пряники київські, Київхліб триста шістдесят грам сорок п'ять. Хлібці. Жменька рисовий з кукурудзою сто грам двадцять п'ять. Олія «Щедрий дар» рафінована сімдесят три гривні. Макаронні вироби, спагетті, любила чотириста грам тридцять шість. Вироби макаронні, капеліні сорок гривень. Соус песто з базиліком сто дев'яносто грам сто дев'ятнадцять гривень. По акції куряче стегно одинадцять дев'яносто за сто грам. Форель стейк шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам. Форель філе п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Карась дев'ять сімдесят п'ять. Товстолобики стейки двадцять дев'яносто. Товстолобик патраний чищений шістнадцять дев'яносто. Сьомга патрана охолоджена шістдесят один дев'яносто за сто грам. Форель райдужна двадцять чотири дев'яносто. По знижці кабачок двадцять одна гривня за кілограм. Капуста рання двадцять п'ять сорок дев'ять. По акції авокадо пуро густо шістдесят п'ять гривень за штуку. Цукіні сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Капуста кольрабі вісімдесят гривень за кілограм. Кавуни тридцять вісім гривень за кілограм.
Лайм сто двадцять дев'ять. Яблука Голден вісімдесят один дев'яносто. Груша елітна конференція сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Грейпфрути сімдесят чотири гривні. Огірок екстра п'ятдесят гривень за кілограм. Огірок гладкий український сорок чотири гривні. Редиска фасована п'ятсот грам п'ятдесят п'ять. По акції закуска хумус класичний з нуту двісті п'ятдесят грам сорок п'ять гривень. Черешня коник Закарпаття за сто грам п'ятдесят сім дев'яносто. Малина українська двісті п'ятдесят грам двісті сорок дев'ять гривень. Лохина відбірна шістдесят один дев'яносто за сто грам. Черешня сортова двадцять один дев'яносто за сто грам. Лохина сто двадцять п'ять грам вісімдесят п'ять гривень. Лохина Блюбері клуб двісті п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять. Кавун вогник вісімдесят гривень за кілограм. Слива чорна сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Абрикоси сто чотирнадцять. Ківі сто сімдесят дев'ять. По акції апельсини п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Лимони вісімдесят чотири гривні. Бажаю всім чудового дня, мирного неба, дякую, ваша NOVAKTSIYA.